двадцять друга в Україні. Маємо новини для вас. У столиці та кількох областях України зараз лунає сигнал повітряної тривоги. Повітряні сили повідомляють про рух ворожих ударних дронів на Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Харківщині, Київщині, а також у столиці. Актуальну карту ви зараз бачите. Якщо ваш регіон серед червоних, будь ласка, не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях до відбою тривоги. На Чернігівщині сьогодні ввечері ворог поцілив шахедом у приватний житловий будинок у Корюківці. Через атаку поранений тридцятип'ятирічний місцевий житель. Його ушпиталили, повідомили у Нацполіції України. Від початку доби на фронті відбулося сто шість боєзіткнень. На Курахівському, Покровському та Времівському відтинках сімдесят шість ворожих атак. Бої і досі точаться. На Лиманському рубежі російська армія штурмувала дванадцять разів біля Греківки, Твердохлібового, Ямполівки, Тернів, Зарічного, Торського та в Серебрянському лісництві. У напрямку Нової Кругляківки і Лозової оборонці фіксують три наступи, ще один біля Часового Яру. На Харківщині загарбники втрат... вгатили кабом неподалік Круглого. Українські сили оборони готові до ймовірного штурму правого берега Дніпра. Про таке повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він додав, наразі невідомо, чи це оманливий маневр, але реакція буде відповідною.
Ця інформація в нас була там чотири місяці назад. Ми готувалися, сили оборони та наші військові теж це розуміють. Тому ніхто нікуди не збирається їхати. Навпаки, ми розуміємо, що це буде відволікаючий маневр чи ні, це неважливо. Розуміємо сили і засоби, будемо відповідно реагувати. Тому на там те, що починають закидувати росіяни по іпсо, що зараз там хтось щось біжить, чи недостатньо кого, все в нас достатньо, все ми розуміємо, все складно, але все контрольовано.
Екіпажі поліції «Білий Янгол» продовжують евакуацію жителів із Курахового на Донеччині. Правоохоронці зазначають, окупанти там відкрили справжнє полювання на мирних людей. Ворог прицільно б'є по цивільних, зокрема дронами. Крім того, населення доводиться вивозити під ударами керованих авіабомб. Ця робота триває і вдень, і вночі. Жителям, які постраждали через атаки, надають домедичну допомогу, далі передають потерпілих лікарям.
Давай, держи, залазь. Давай, давай, родной. Закидывай.
Тяжка евакуація у нас сьогодні. Ще забрали бабулю неходячу. Ще одну жіночку вмовили їхати, родичі просять. І он чолов'яга, осколкові поранення руки, стопи забрали, веземо. Веземо зараз. Е, наші хлопці-волонтери приймуть у нас їх, повезуть далі. Активність дронів сьогодні дуже висока.
Базовий курс молодого бійця. Рекрути Нацгвардії проходять два місяці ретельної підготовки перед тим, як вирушити у підрозділи. Їх вчать і військової справи, і інженерної, показують, як розрізняти міни і надавати першу домедичну допомогу, правильно евакуювати з поля бою поранених і вистояти психологічно перед натиском ворога.
Усі навички новобранці, які прийшли до лав Нацгвардії, на полігоні відпрацьовують до автоматизму.
Навчаннях відбувається таке, як є поняття фізіологічна пам'ять. Тобто ти людину вчиш, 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 потім вона в стресовій ситуації це відрабатує прекрасно, прям дуже їй це допомагає.
Влад за позивним «Патрон» – інструктор з бойовим досвідом. Воював під Кремінною. Нині викладає інженерну підготовку, навчає і окопи рити, і в мінах розбиратися.
Сьогодні ти солдат-бієць, завтра ти старший групи, тому що кого командира там поранило. Просто ти приймаєш на себе командування і ти вже зобов'язаний, ти вже далі відповідаєш не тільки за своє життя, ти відповідаєш за життя свого відділення.
Так група відпрацьовує мінометний обстріл. Це завдання максимально наближене до бойових реалій.
Ползем до точки! Ведется обстрел! Ускорились! Нам нужно как можно быстрее выполнить задачу! Ползем! Воздух! Воздух! Закрыли артерии! Ноги скрестили! Шею закрыли!
А тут бійці вже натрапили на розтяжку.
Бах! Ти раз, ти убитий. Ну не вбитий, ногу одірвало, падай. Падай! А! Рань! триста!
Цього пораненого слід евакуювати.
Тяжелый! Зона під вогнем! Подсказку! Его надо вытащить с окопа. Как это организовать, командир?
У цей час інструктор із дрона видивляється в зеленці вояків.
Сьогодні відіграю роль за ворогів. Моя задача робити скиди на групу, яка йде по лісу, займається штурмовими діями. Наша задача навчити їх, щоб вони правильно та швидко реагували на скиди з дронів.
І справді, з безпілотника летить учбова граната. А тут розмовляють і працюють в парах, надаючи одне одному допомогу. Цього разу психологічно.
Що є такий негативний стан, як паніка. Доволі часто ми з цією панікою зустрічаємося перед виконанням бойових завдань або під час. Ступор, до речі, дякую. Наприклад, ступор. Ви знаєте, як надається перша психологічна допомога при ступорі?
Підзатильник. Ні.
Встановити контакт мовний з людиною.
На кожного бійця командирам готують характеристику. І якщо людина психологічно не готова йти на передову, це врахують.
Ні, з нею будуть працювати психологи в їх військових частинах. І якщо це можливо, вона буде знаходитись більш в тиловому, тиловому підрозділі.
Пан Микола в свої п'ятдесят пішов добровольцем. Його син і брат уже воюють.
Ну, я пенсіонер М В С, вирішив теж п'ятдесят років піти захищати державу, скажімо так. Підтягнути фізичну підготовку, психологічну, скоріше звільнити державу від Російської Федерації.
Слобожанська бригада Нацгвардії, де служитимуть ці бійці, невдовзі вже долучиться до оборони східних рубежів. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
тридцять дві тисячі квадратних метрів плетених сіток протягом двох років для наших оборонців виготовили учасники громадської організації «Берегині» з Ірпеня. Серед них чимало вимушених переселенок та місцевих, які через російську агресію частково або повністю втратили житло. З нагоди Міжнародного дня волонтера центр плетіння маскувальних сіток відвідала перша леді Олена Зеленська. Вона подякувала жінкам за їхній внесок у захист України та відзначила, що український волонтерський рух наймасовіший і найвідданіший у світі. Політична криза у Південній Кореї набирає обертів. Через невдалий воєнний стан, що тривав шість годин, у відставку подав міністр оборони країни. Захиталося крісло і під президентом Юн Сок Йолем. Невдоволена його діями опозиція ініціювала імпічмент, за який голосуватимуть уже наприкінці тижня. Покинути посаду вимагають і пересічні громадяни, які від моменту оголошення воєнного стану регулярно влаштовують акції протесту. Головний посил – президент зрадив свою країну і народ. У деталях південно-корейського політичного детективу розбиралася Анна Басова.
Востаннє таке траплялося тут сорок п'ять років тому. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого Південна Корея запроваджувала воєнний стан після вбивства лідера військового путчу Пак Чон Хі. До виголошення президентом слів цього разу країна жила спокійно, навіть занадто, з огляду на те, що поруч войовничий сусід із ядерною зброєю. Втім, у ніч проти середи у багатьох корейців сталося дежавю.
Я оголошую воєнний стан, щоб захистити Вільну Республіку Корея від загрози північнокорейських комуністичних сил, щоб викорінити мерзотні пропівнічнокорейські антидержавні сили, які грабують свободу і щастя нашого народу, і захистити конституційний порядок.
북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해.
А далі події розвивалися як у голлівудському блокбастері. За лічені хвилини під парламентом збираються сотні невдоволених містян. Люди щиро не розуміють, що стало приводом для такого невиправдано радикального кроку. Над площею тим часом з'являються військові гелікоптери. У сам же парламент крізь розбиті вікна заходять силовики. Південна Корея, донедавна взірець демократії та стабільності, ненадовго поринає в хаос.
Коли пристрасті вляглися, а воєнний стан відкликали, у відставку подав міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хан. Саме його називають центральною постаттю політичної кризи. Мовляв, президент діяв за його поради. Новим керівником міністерства призначають дипломата, колишнього посла у Саудівській Аравії. Та хід історії вже не спинити. Опозиція, що контролює парламент, завдяки чому і скасувала воєнний стан, заявила, ставитиме на голосування імпічмент президента. А поліція порушила кримінальну справу за підозрою у державній зраді.
Те, що ми вважали вже суто історичним явищем, військова державна зрада, знову трапилася. Такий гріх президента пробачити неможливо.
Не хочуть більше бачити свого президента на чолі країни і пересічні громадяни. І ввечері при світлі свічок, і вдень у дощову погоду сотні людей вимагають відставки глави держави.
Ми не можемо прийняти такого президента, який оголосив війну своїм же людям. Ось чому я тут. Вірю, що він має покинути свій офіс якнайшвидше та понести покарання.
На політичні перипетії стрімголов відреагували південнокорейські фондові біржі. Один із основних індексів четвертої в Азії економіки втратив одразу півтора відсотка. Міністерство фінансів уже заявило, готове розгорнути необмежену ліквідність на фінансових ринках. Парламентарії же готуються до ймовірного імпічменту, а відтак і нових виборів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні вже почали продавати ялинки до свят. Відкрили різдвяні ярмарки і в Кропивницькому. Сосни та ялинки спеціально вирощують лісівники на плантаціях. Цьогоріч готові до продажу у філіях Центрального лісового офісу майже двадцять сім тисяч дерев. Як на продаж вплинула повномасштабна війна, дізнавалися наші кореспонденти. Вони побували в Оникіївському лісгоспі на Кіровоградщині.
Ми знаходимося на плантації новорічної ялини Оникіївського лісництва. Ця плантація створювалась у дві тисячі двадцятому році.
На плантацію із соснами приїжджають гуртовики з навколишніх міст та сусідніх регіонів, вибирають дерева, які продаватимуть на місцевих ярмарках.
Ми беремо ялиночки такі, що вони були пишні. По-перше, от вона іде пишна, бачите, да? Немає однобокої, бо є ялинки, що, наприклад, оця сторона вона пишна, а тут вона однобока, вже її тут нема віток, ми її не беремо, бо кожен покупатель дивиться.
Пані Ольга з Первомайська у ялинковому бізнесі вже п'ятнадцять років. Розповідає, після повномасштабного вторгнення Росії продажі хвойних впали втричі.
Зв'язано з ситуацією нашою війною, і дуже багато людей на фронті, дуже багато людей погибших, і тим матерам, і батькам, і діткам, жінкам не до гулянок. Коли ми брали п'ятсот штук, то зараз беремо сто п'ятдесят, і то ми переживаємо.
Цьогоріч на Кіровоградщині підготували до реалізації вісім тисяч новорічних красунь.
У нас проводиться спилювання цих дерев саме тоді, коли приїжджає споживач. Ця, саме ця плантація буде ще залишатися на дорощування, і тому немає смисла спилювати повністю всю її суцільно.
Найпопулярніше святкове дерево вже багато років – кримська сосна. Вона дешевша, ніж ялинка, і стоїть довше.
Более такі пожилі люди, ну, пенсійного віку, то вони беруть веточки, щоб просто в квартирі, там, в домі пахло. А такі вже молоді сімейні пари, вони беруть красиві, хороші, великі сосни. В основному вся, ну, сосна йде середня, півтора-два метра це ходова сосна йде.
Рослини з плантації обов'язково маркують. Так покупець буде впевнений, що зрубали їх законно.
Зараз ми чіпляємо бірку на, на ветку. Да. А ну йдіть, чіпляйте, дівчатка. Чіпляємо бірочку. І це ми показуємо тим, що в нас вона зареєстрована. І ми, ви можете провірити по коду.
А це вже ярмарок, який розгорнули у філії Оникіївського лісгоспу. Тут можна купити новорічне дерево у роздріб.
Від ста шістдесяти до ста дев'яноста двох гривень.
Пан Володимир із сусіднього села приїхав по сосну, щоб потішити внука.
Така традиція. Кожний рік іскусственну я не признаю, завжди тільки хочеться мені натуральне. Дійсно, щоб воно було якимось святом, хоч чуть-чуть чувствувалося в наші такі тяжкі времена. І, ну, що зробиш? Приїхав, куплю. Внук буде довольний, і ми будемо з бабушкою теж задоволені.
Купувати дерева при лісництвах вигідно, бо ж на міських ярмарках півтора-двометрова сосна, орієнтують підприємці, коштуватиме від п'ятисот гривень. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну а далі документальна стрічка «Казкова зброя» про наслідки Будапештського меморандуму.